Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Дивіться, як цвіте цеанотус. Який він гарний. Скажу, що цей рожевий не боїться морозів, рісунду, не цих повторних заморозків. А сині там я купувала пістряволисний, темнолисний, скажу, що всі повиздихали благополучно. Зате цей, ну, я брала тут колись у місцевої нашої жіночки. Ось така краса. Слухайте, дивіться, здалеку який кущ. Скільки, як він рясно цвіте. Ну, купувала досить-досить малесеньким, довго я чекала. Це вже десь він третій рік цвіте. Ну, це перший рік він так цвіте шикарно. Просто бомбезно. Стільки квітів. Просто красень. Трояндочки знову тля. Сьогодні пройду отлі. Вчора бризкала там деревину. Сьогодні пройду трояндочки свої. Там у когось була така рослинка, писали, що це. Це ліхніс корончатий. Досить така проста невибаглива рослина, росте майже без поливу, прекрасно росте. Сам насівається собі. І дуже-дуже гарний. Отакий от він ліхніс корончатий. Є такий самий білий ще. Ліхніси є багато сортів. У мене були для альпійської гірки були. Ну, я там витравлювала, витравила заодно і ліхніс. Ось тут він, бачите, зійшов собі. Ось він так сходить оцим цьому році, отак от переросте, ось кущик сірий, а на слідуючий рік буде цвісти. Цей вже що відцвівся, здається, буде пропадати. Трояндочки, трояндочки, трояндочки. До речі, оцю рожеву і ту жовту купувала колись як плетисті. Ну, не зовсім не плетисті. Купувала у нас в Ізмаїлі на базарі. Дуже давно. Це одні з перших троянд. Це ось Керіо я сюди пересадила. Гляньте, яка вона тут під хатою в тіні. Просто шикарна. Квіти просто. Одна ще там в мене в дворі під хатою є з того краю, але тут просто квіти, гляньте, які. От Керіо я знаю назву. Це така, гляньте, як вона розцвітає, яка вона гарна. Це оце знаю Crazy Daisy, здається. Якась чумачеча. Ну і балерина у мене ось.
Я собі була її поділила кущ. В мене був величезний старий кущ, я його поділила, я вже показувала б якось у відео, вже розповідала, якщо вам десь, наприклад, заважає кущ троянди, а він уже старий, великий, я навіть ось в такий час, от в червні місяці собі пересаджувала. Вірніше, мені принесли, обрізала корінчики, десь у мене відео є, б я показувала б, як можна пересаджувати троянди вже в такому дорослому віці. Приймаються, друзі, навіть у нас на півдні, от я саджала, і вона прийнялась, троянда, бо дуже-дуже гарна була. І я хотіла її такого малинового яскравого кольору. Обрізаєте всі пагони, лишаєте десь отакі от штрупачки зверху, отакі корінчики невеликі. Я навіть не заливала кореневіном, просто весь час поливала, поливала, і троянда прижилась. І старі так саджала, і отак от влітку саджала. Я ж кажу, я вже відео робила, саме коли ділила цю балерину, показувала цей кущ великий старий, як його поділила, як його саджала. Кому цікаво, можна буде знайти це відео. Чоловік вже тут хакуру вон підстриг уже все. Поки я лежала, він підстриг її. Ну, поки з цієї сторони двору у мене тут троянди, троянди, троянди. Ну і ще там вон такий заячий холодок, трошечки герань ось до тут. Таке вон там понасівалося, треба прибирати. Традисканція, до речі, насілася сама. Вон там синя, вон там синя. Все ніяк не можу вивести її. Хоча тут в трояндах вона не заважає, бо тут більшість троянд якось у мене вийшло рожевих. Більш такі рожеві. Є і чорні. Вон там ото керіо росте в кутку. Не хочу просто йти. Багато-багато різних. Ось такі є пусті теж кілька сортів. І ось такі є мілюзгові. Різні-різні. Там дельфініум позаду. Його не видно. Коротше кажучи, самий-самий просте в мене вже росте багато років, тому що шотландські, новозеландські, скільки я купувала, скільки позаривала в землю грошей, не поприживалися. А ті, що росли у нас спокон віків, ото єдині, які у нас живуть. Зараз піду, там така троянда зацвіла. Вона вже відцвітається. Ось тут ще лілії, до речі, ніяк не можу їх вивести звідси. Викопую, прибираю, вони знов сходять. Викопую, прибираю, вони знову сходять. І так вони собі і ростуть у мене весь час виходить. Ой, різні-різні троянди. Так, треба вже скоро поливати. Ось такі міленькі є. Ось такі пістряві є. Оце така гарна, ось темна.
І ось дельфініум такий світло-світло фіолетовий, ну, практично білий. Ось який бутон зацвітає. Тля, тля, тля. Потім пройду побризгаю. Сьогодні тут пройдуся. Бо ось є і шипшина повідбивала, але я хочу побризгати від тлі, а потім буду обрізати шипшину. Багато трояндів, ще не всі навіть цвітуть. Ой, господи. Виходжу з цих дебрів. Ай, колюча троянда. Зранку ось накопала вже лілій, завезу в магазин на продаж. Он три червоні, одна така темно-жовта. І такі червоні ось. Гарні. Ковила там у мене прання висить біля ковили. Підемо в другий край, покажу ковилу. Питали, друзі, я не знаю назву, купувала її дуже давно своєї подруги. Ну, тоді ми тільки познайомилися в перший раз, коли я приїхала до неї за рослинами, за квітами. Ось така краса, дивіться, ковила. Це та сама, сама проста, сама звичайна, яка росте в полях, в степах, яка росте благополучно без поливу. Ну, у нас тут вона, звісно, поливається. Гляньте, що тут яка трояндочка. Плющики ось тут у мене, ну, це один з нових, дуже такий гарний, гляньте, листочки. Зараз там сонце світить, нічого не видно. Тут два сорти, бачите, кучерявий просто зелений ось. І кучерявий ось такий зелений жовтим. І такий зелений жовтим ще росте он на тому стовпі в мене. Вон там оце він обвитий. Ну, ще трошечки і почну його живцювати, множити. І цей, і цей. Цікаві такі екземплярчики. Так, шарики це у нас із бірючини. Оце сама-сама звичайна зелена, я вже показувала. Вона цвіте дуже гарно, такими суцвіттями, як бузок. І дуже-дуже пахне. Коли я її саджала, я навіть не знала, що це за рослина, просто посадила. Потім вже я знала, що це таке.
Так, циліндропунція у нас в цьому році буде цвісти дуже гарно, дуже багато. Як зацвіте, буду показувати, тому що бутонів вон безліч. Бутони, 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 бутони отут. А там взагалі отой верх, отам і отам одні бутони. Дуже багато. Так, постигла вже наша шовковиця плакуча. До речі, вже їла, ну у нас і тут є, а потім ще в курей є, там не плакуча, звичайна, то я ходжу щупаю. Люблю шовковицю дуже з дитинства. Смакота. Ось ще троянда капля. У мене тут червона і світло-рожева, і там ото в дворі є така трошки темненька. Так, показувала цю троянду, штамбову зробила з неї от два штамби, вивела гілку наверх. Оце вона така була, це на цьому місці. Випустила мені гілку одну здорову, я її підняла. Бачите, здалеку тут видно, вона, ну така вона яскрава, правда, <clears throat> треба ставити опору, колихається. Ну, вона скоро відцвітеться, я її обріжу. Така яскрава, така червона, дуже гарна. Скоро лілії позацвітають, ці пахучі, лікувальні. Ну, ірис жовтий, я вже казала, в мене спуря його багато, і тут, і тут, так що буде. Он сумах уже повимахував, треба обрізати. З понеділка почну тут по клумбам вештатись, треба повикопувати лілійники, поприбирати прості. Це ще штамбова одна. Ну, я ж казала, в них ну, і в штамбових, і в таких така хвороба, це що відбивають порост шипшини. Це шавлія, назву не знаю, купувала у нас на базарі. Бо підходжу, ще хлопець молодий продавав, кажу, а по чому шавлія? Він каже, це не шавлія, це шалфей. Кажу, шалфей це на російській мові, шавлія на українській. Ну, тому без назви, просто була шавлія. Одна ось низенька рожева, трошки вона прихворіла в мене, а ця така височенька, яскрава рожева шавлія, просто шавлія. Ось оце Маркус тут я посадила половинку, що купували. Купувала все-таки Маркус у мене вже є. Вчора поливала квіти, бачила, що Маркус у мене є. Ну, то нічого не страшно. Зацвітає у нас так. Привіт, склероз називається.
Ой. Він такий пахучий, прямо листя пахне. Друзі, забула. Ну нічого, він ще зацвіте. Я згадаю, покажу. Він тільки-тільки починає. Це тут таке болото у нас, я спеціально бетонувала для нього. Ну, ще не цвіте. Він як зацвіте, тут білі квіти, буде просто вау. Треба тут доводити до ладу, бо вже й бур'яни пішли. І верба знизу поросль пішла. Ось знову ліхніс цей корончатий. У мене він по квітам росте, по квітникам. Відцвітається, потім я його відвирваю. Він спочатку насівається, потім його обриваю. Він собі оце потім на слідуючий рік сходить, вірніше в цьому році сходить, зимує і на слідуючий рік цвіте. <clears throat> Я його навіть іноді в букети рву. Дуже-дуже гарно. Отак люблю зранку гуляти. Все, що цвіте, ще пахне. Такий аромат стоїть в садочку. Кліматіс Альонка колись купувала ще в однокласниках. Руки ніяк не дійдуть його поділити. Це у нас кніфофія лимона, буду ділити і на осінь. Там у мене ще один є кущ великий, буду ділити на осінь. Поливається. Гранат цвіте. От мені подобається, що він довго цвіте. Він цвіте не одночасно, а поступово, поступово багато квіточок і цвіте. А потім гарно гранати прикрашають кущі. Побризгала вчора тут жуків, друзі, слава Богу, нема жодного. Все. Вчора прийшла через пару годин, продивилася, всі повиздихали. Зате отут в газоні стільки їх валяється, капець, треба обрізати цю травичку. Пожерли, пожерли сволоти. Оце 2 дні я не виходила зовсім з хати, і оце за 2 дні оце вони поробили, гляньте. Ну, встигла. Тепер залишилось підстригти цю парасольку і все. Кінкаку не буде мене в цьому році цвісти. Зовсім жодного бутона нема, не знаю чого. Ще раз покажу ось. Оця буде в наборах, хто замовляв темна, тому що в мене і там в розсаднику є, бо люди, які продавали спурія, я купувала всі сорти, я вже там не вибирала, думаю, якщо і повтор буде, то нічого страшного. Краса така. А цей такий, навіть не знаю, який це колір. Рожево-коричневий якийсь, коричнево-рожевий.
Кентрантус, кентрантус красень. Ну, тут, як завжди, все під поливом. До речі, вже позацвітали скумпії. Ну, ця щось геть мало цвіте, вона. В неї вся краса в листях, скумпія Royal Purple. Ця жовта. Трошки її забили. Треба буде трошки обрізати цю, дати їй волю, бо це пересорт якийсь, а жовту геть забило. Он. Ну, я спеціально і саджала її з цього боку, щоб вона не горіла, тому що у нас жовті рослини просто згорають. Так, хочу ще показати одну рослину, як буквиця. Колись... Ой, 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 вона холодна. Поливається. Буквиця. Колись давно купувала ще в однокласниках її теж. Людини знову спурія білий. Капець, скільки ж у мене його. Така цікава рослина. Щось схоже на Вероніку, щось таке ось. Тут два кущі. Скажу, що не так то вона і розростається, тому що вона у мене дуже давно росте, дуже давно, це 10 років, 100% росте, але не сильно то вона й наросла. Так, тут у нас бур'яни, бур'яни. О, зацвіла сьогодні юка більше. От вчора тільки-тільки була, сьогодні гляньте вже ось. Юка сиза. Бачите, яка краса. Таке враження, що вона рожева. Вона, звісно, не рожева, але все одно вона не чисто біла. І троянди. Троянди вони ростуть сюди. Ось за цю я розповідала, що дуже хотіла її мати, і мені принесли її отак от десь в червні-липні, десь так. Я її посадила. І, як бачите, вона благополучно собі росте. Ось, до речі, буде цвісти скоро пістрява бірючина. Спершу завжди зацвітає біла, потім пістрява буде цвісти. Вчора тут пообрізала, тут дебрі повивозила, трошки прополола, потім обрізала тут жимолость гекрота, пообрізала геть, обрізала цю будлею черговолисну. Ось вона обрізала, тому що десь стільки було багато всього знизу. І сьогодні тут ще трошки повиполю, і потім треба буде сапати. От. А тут у мене вже ось отак от квітничок.
Треба ще придумати місце, куди пляшки ці подівати. Так і лежать. Не знаю поки, де їх скласти. Чоловіку кажу, давай будемо думати разом, бо я не знаю, де можна їх покласти. Тут ще познімала пляшки у мене шавлія червона ось тут. І перовський ось. Ціла куча перовської. Це буде все на осінь. Гаура трошки он теж буде вже на осінь, поки ні. Так. Дейція. Я обіцяла вам розповісти про свої дейції. Це дейція плена біла махрова. Вона вже відцвітається. Але ось така вона, бачите, я її обрізала. Ага, тут троянда пахне. Зараз покажу, бо питали. Так, а тут у нас рожева. А яка ж там у нас? Я думала. Угу. Поки назву не знаю. Я думала, що в мене тут другий сорт. А виявляється, це в мене рожева, така ніжно-ніжно-рожева. А ще десь є жовтолисна. Ну, я її тільки купувала в цьому році весною, то вона ще зовсім ніяка. Ну, вже дейція, піду ще до третьої дейції зразу. Це у мене біла махрова і ця друга дейція вже давненько ростуть. Щось я думала, що в мене та друга дейція. Тому треба шукати назву. Вона вже відцвітається наразі. Ну, ще квіточки можна побачити. Вона така трошки, бачите, пістрява. Називається Strawberry Fields. Така гарна, гарна, гарна. Щось мені здається, що я купувала та така є рожева з білим махрова, але вона геть не така, просто рожева. Ну, можливо, помиляюсь. Ось вона вже відцвітається, ця дейція. Живцювала її, обрізала, живцювала. І ту живцювала, і цю.
Це в мене росте в'яз, самий-самий звичайний, який у нас росте. Посадила його заради того, що вони виростають дуже-дуже великі, дуже великі, дуже високі. Я посадила спеціально тут для тіні. Тут у нас горіх справа, зліва буде в мене в'яз. І в'яз ще цікавий тим, що він ще в грудні стоїть зеленим листям. От всі дерева вже без листя, а цей у нас ще стоїть зеленим листям. Тому собі посадила самий-самий звичайний в'яз, який росте в природі. І, до речі, ковила. Ось тут у мене трошечки, і дивіться, що у мене тут робиться. Це у мене папаска посередині. Дивіться, яка краса. Ковила. Ну, вона у нас тут поливається, тому що тут газони і все одно треба поливати, тому поливається. І ось така краса, друзі. Ковила. Розпустилася ковила, вона така, питали, чи вона пухнаста. Так, вона дуже пухнаста. Ось вона така повітряна, така повітряна, така гарна. Ну, трошечки почне підсихати, я її обріжу, тому що вона насіється мені всюди. Ну і, по-перше, вона потім такі, ці, знаєте, як ото собака нечісана, така, коли багато <laughs> шерсті велика, така й ковила стає, тому що, ну, оце лахмоття все, потім вітер, воно все таке кудовчиться і стає негарне. Ну, а на поки просто гляньте. Яка краса. Так, ну на сьогодні досить вистачить, така прогуляночка невелика. Завтра підемо отак от потрошечки проходити і показую, тому що за один день це показати нереально. Там забула, там забула. У мене дуже багато шавлій різних. Ой, в мене багато чого. Абрикоска муме, до речі, перший раз в цьому році дала плоди, он абрикоски. Тож я дочекаюся, поки вона поспіє, а потім з'їм її, а кісточки посаджу обов'язково. Побачу. Перший раз дала, ще й навіть багатенько. Так, пішла я, треба поснідати, треба обробити трохи від тлі рослини, що в цьому році тлі просто, от просто обліплене все. Навіть там, де її ніколи не було, в цьому році вона й там є. А завтра, мабуть, пройду по злаковим. Вже є оці самі перші злакові, які порозцвітали холодноквітучі, розповім про них. Ой, окреме відео про злаки і покажу. Ну, ковила це просто бомба якась. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Це буде наша Україна.